До народного контролю звернулась пенсіонерка Анна Єфремівна, мешканка триповерхівки у центрі Хмельницького. Уже п'ятнадцять років вона просить комунальників, аби у її будинку полагодили дах. Покрівля давно зігнила і з кожним снігом та дощем у помешканні пенсіонерки замокає стеля та стіни. До того ж дерева за вікном затуляють світло у помешканні.
І оце все, цей угол, все відстав, все теж тече там.
Активісти народного контролю прийшли на запрошення пенсіонерки. Жінка демонструє, свіжий ремонт у її квартирі вже пішов тріщинами. Комунальники на ці проблеми не зважають.
З двохтисячного року прошу, ніхто нічого не слухає. Стільки понесу, понесу заяву, піду в горисполком, вони дадуть сюди, а він не робить. Каже, хоч їдь в Київ, ніхто вам робити не буде.
А чого?
Бо там все хорошо, каже.
Інша проблема – дерева за вікном. Багато років тому Анна Єфремівна висаджувала їх сама та доглядала за ними. Тепер жінка не має здоров'я, аби зачистити сухі гілки. Зверталась до ЖЕКу три роки тому.
Сонця в нас нема, зимою не літом.
Ну, зрозуміло тут.
Тепер дерево все розвинеться, і все темінь, і все темінь.
Горище багатоповерхівки у жахливому стані і неозброєним оком видно, що латати є що, і для цього не потрібно п'ятнадцять років переписуватись з комунальниками, каже Микола Мельник, активіст народного контролю. Разом із журналістами звертається до керівника ЖЕКу, аби комунальники відремонтували дах і зрізали гілки.
То ви зробите, що її не буде. Да. Будемо так казати. Добре.
В другому кварталі дві тисячі п'ятнадцятого року ми зробимо нарощування жолобів і свисів на покрівлі. Що стосується дерева, то ми напишемо лист на управління житлово-комунального господарства, дерево обстежать, дадуть дозвіл на підчистку, ми його підчистимо на протязі, ну, будемо говорити, десь до двадцятого квітня.
В найближчий час воно буде, ці всі недоліки ліквідовані, і ми будемо стежити і контролювати дане виконання.
Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до Народного контролю, телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять, пишіть народ контролює at gmail крапка ком.